Автоматичне створення лідів із дзвінків. Для кожного бізнесу дуже важливо не втрачати вхідні дзвінки, не, або мати мінімальну кількість пропущених дзвінків, а якщо вже так і сталося, то обов'язково їм передзвонювати, тому що інакше втрачаються кошти, які були витрачені на рекламу. Як це налаштувати в KeyCRM і як зробити так, щоб по кожній картці, по кожному клієнту був контакт і був передзвон, був дзвінок з ним. Покажу в даному відео. У нас є функціонал, який дозволяє автоматично створювати картки у воронках при пропущеному дзвінку клієнта чи при вихідному дзвінку на невідомий номер. В даному інтерфейсі зараз ви бачите самі воронки, тобто, як ви пам'ятаєте, їх у нас може бути багато різних воронок, з різними типами, чи це угоди, чи це ліди і так далі. Як же створити, як зробити так, щоб вони створювались автоматично при дзвінках? Перш за все йдемо в розділ комунікації, йдемо в розділ телефонії, і для тієї телефонії, з якою ви хочете, щоб автоматично створювались, зазвичай це одна, звісно, це тестовий кабінет, тому ми тут маємо багато різних, ви обираєте поле «Зв'язок з воронками», саме воно нас зараз цікавить. Для того, щоб автоматично створювались заявки, ви в даному полі обираєте «Так» і обираєте, в яку ж саме воронку будуть створюватися ці ліди чи угоди, дивлячись, якого типу у вас воронка. Після цього при всіх вхідних пропущених дзвінках у вас буде створюватись картка в воронці, і таким чином ваш менеджер бачитиме, що був дзвінок, у цієї картки буде відповідна назва, і можна буде перетелефонувати або ж просто подивитися в кінці місяця статистику, скільки упущених вигод ми мали і могли, наприклад, подзвонити клієнту, але не зробили цього. Тому дуже зручний, простий функціонал, користуйтесь і не втрачайте лідів, заробляйте більше. Успіху!